В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атаки області дронами камікадзе та артилерією. Однорічна киянка після пережитої ракетної атаки на Охматдит лікується на Дніпропетровщині. Область готується до опалювального сезону. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Ввечері ворог ще двічі бив по Нікопольщині з важкої артилерії. Випустив зо два десятки снарядів. Під ударом Марганецька та Покровська громади. Ніч по всій території області минула без прильотів. Та вже із самого ранку агресор знову цілив по району. Дроном камікадзе вгатив по Нікополю. Загиблих та постраждалих немає. Троє дітей поранив ворог у Марганці. По місту російська армія вдарила дроном камікадзе. Осколкові ураження отримали два хлопці 14 років і один 13-річний. Підлітків госпіталізували. Стан середньої тяжкості. Пошкоджені приватні будинки. У ніч на 23 липня противник завдав удару керованою авіаційною ракетою Х-69 із повітряного простору Курської області та випустив 8 ударних безпілотників типу «Шахед». Атаковано Сумщину. Протиповітряною обороною збито 7 ворожих ударних БПЛА. Внаслідок активної протидії ворожа керована авіаційна ракета Х-69 не досягла своєї цілі. За добу 22 липня воїни ЗСУ знищили 1220 окупантів, 20 бойових броньованих машин, 57 артилерійських систем. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення становить 568 980 військових, 901 засіб ППО, 12 511 безпілотних літальних апаратів, 2401 крилата ракета. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Наша команда готує ще 4 нові безпекові угоди для України, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко підсумки цього дня. Наша команда готує ще 4 нові безпекові угоди для України. Вже найближчим часом ми розпочнемо перемовини і маємо доволі оперативно підготувати документи до підписання. Це для нас і оборонна підтримка, це для нас і фінанси, і гуманітарна взаємодія. Вже тоді буде майже 30 таких угод з нашими партнерами. Ми ставили собі завдання, щоб це були різні країни і не лише країни НАТО, але всі однаково готові допомагати нам у захисті спільних цінностей. І це буде. Що б не відбувалося у світі, нам потрібні свої інструменти для підтримки наших людей, для підтримки нашої держави, свої безпекові домовленості, які працюватимуть за будь-яких умов. І саме так ми і рухаємось. І найголовніше за сьогодні я хочу подякувати всім нашим людям, усім нашим рятувальникам ДСНС України, які працюють для захисту життів людей в різних наших регіонах, і в тилу, і в прифронтових та прикордонних районах України. Ті, хто завжди за будь-яких обставин після російських ударів та обстрілів прибуває на місце і робить абсолютно все, щоб допомогти якнайшвидше. В усіх регіонах зберігається функціональність наших державних служб. Особливо відзначу працівників ДСНС України на Харківщині, увесь колектив рятувальників області, окремо Андрія Сидорченка, Євгена Попова, Максима Гунька, Віктора Коваля, Сергія Лисицю. Дякую вам усім вашим колегам. Також ДСНС України на Херсонщині, всі працівники управління, особливо Іван Смоленський, Тарас Старищак, Сергій Ячменьов, Владислав Пилипенко, Олександр Васечко. Дякую вам. І наша Сумщина, регіон, який, на жаль, теж постійно страждає від російського терору. Але і там, як і всюди, наші рятувальники завжди допомагають. Дякую всьому колективу Головного управління ДСНС України на Сумщині, а особливо Ярославу Самойленку, Олегу Морозу, Андрію Щенікову, Андрію Покидюку, Олександру Клочкову та Руслану Пилипцю. Дякую усім, хто захищає нашу державу, наших людей, наші українські інтереси. Дякую усім в світі, хто нам допомагає. Слава Україні!
Дніпропетровщина з початком повномасштабної війни стала справжнім медичним хабом. Чимало поранених, як військових, так і цивільних, доправляють саме до наших медичних закладів. Сьогодні ми розповімо вам історію однорічної Афіни. Дівчинка якраз перебувала в лікарні Охматдит під час ракетної атаки ворога на Київ. Нині перебуває в одній з лікарень Дніпропетровщини. Всі подробиці розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Однорічна Афіна перебувала у київському Охматдиті на відновленні після операції. В день, коли російська ракета влучила у лікарню, батьки з дівчинкою повинні були піти на огляд до медзакладу. Дивом сталося так, що цей візит перенесли на наступний день. Зараз про дівчинку піклуються в одній із наших провідних лікарень.
Мали на огляд їхати у вівторок, але у переддень в понеділок я в новинах знайшла от за Охматдит новини. У мене трусились руки дуже сильно, цілий день у мене паніка, тому що ми знаходились там довго свій час і до операції, і після операції. Знаємо багато діток, от таких самих, ми спілкуємося з мамами. І я знала, що на той момент лежала там така дівчинка з мамою, общалася от так. Я одразу дзвонити їй, як вони, що вони, де вони взагалі, от, живі вони, ні. Виявилось, що так, дякуючи Богу, всі вони живі, всі вони спустилися в укриття, і це спасло їх.
Після російської атаки одразу постало питання, що робити і куди їхати. Афіна перенесла тяжку операцію і потребувала специфічного і кваліфікованого догляду. І цей догляд змогли забезпечити саме у Дніпрі, у регіональному медичному центрі родинного здоров'я.
Все, що потрібно для дітей із трансплантацією органів, в нас є всі необхідні дослідження. Для того в нашій лікарні було закуплено спеціальне обладнання. Ми постійно контролюємо таких дітей рівень такролімусу, то імуносупресивний препарат. І наразі то дуже таке сучасний метод, сучасна апаратура для відділення лабораторії. Наші лаборанти тривалий час також навчалися тої методики. І це не єдина дитина, яка наразі спостерігається після трансплантації. Також у нас була трансплантація нирки в умовах нашої лікарні, ми також спостерігаємо. І ще є одна дитинка зі Львова, також з трансплантованою ниркою, яка спостерігається у нас. Всі необхідне обладнання, навички, у нас наразі є.
Сьогодні Дніпропетровщина стала для багатьох українців медичним хабом. До наших лікарень звертаються пацієнти з 4 сусідніх областей. Ян Андрусенко, Сергій Супрун. Новини D1.
Область відвідав виконуючий обов'язки міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василь Шкураков. Розмову розпочали з критичної інфраструктури, ремонт понівеченого та проєкти, які дадуть додаткову генерацію. Напередодні зими це важливо, як і захист таких підприємств. Його продемонстрували на прикладі Кривого Рога та Павлограда, повідомив очільник області Сергій Лисак. Підняли питання готовності об'єктів, де роботи йдуть за програмою відновлення України. Зокрема, в регіоні державним коштом лагодять хірургічний корпус однієї з лікарень. На зараз виконано 30% робіт. Очільник міністерства поспілкувався з медиками. У Павлограді теж будівництво. Закинутий гуртожиток переоблаштовують під житло для переселенців. На Дніпропетровщині розпочалася підготовка до опалювального сезону. Фахівці проводять обстеження житлових будинків, навчальних закладів та медичних установ. Перевіряють справність котелень. Детальніше прокоментував Юрій Яндульський, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Розуміючи підступність ворога, заздалегідь стартували з підготовкою до опалювального сезону на Дніпропетровщині. Перевіряємо житлові будинки, дитячі садочки, школи та лікарні. Фахівці ремонтують котельні, лагодять несправні теплові та водопровідні мережі. Де це необхідно, комунікації змінюють. Виконано понад 50% робіт.
Кримінальна хроніка. За спричинення тяжких тілесних ушкоджень перехожому поліцейські Дніпра затримали 27-річного чоловіка. Під час конфлікту фігурант поранив ножем 30-річного потерпілого та втік. При відпрацюванні території району оперативники кримінальної поліції Дніпровського районного управління упродовж 30 хвилин затримали зловмисника. Знаряддя злочину – ніж – правоохоронці знайшли неподалік місця злочину. За скоєне нападнику загрожує до 8 років позбавлення волі. Криворізькі поліцейські затримали іноземця за пограбування літнього чоловіка. Громадянин Республіки Молдова вирвав з рук 84-річного потерпілого гроші та втік. Фігурант підійшов до літнього чоловіка на вулиці та запропонував придбати посуд. Коли грабіжник опинився у потерпілого в квартирі та побачив гроші у пенсіонера в руках, він вихопив їх та втік. Оперативники відділення поліції затримали 50-річного фігуранта. Викрадені кошти правоохоронці вилучили. Зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
До надзвичайних подій. Протягом доби рятувальники понад 80 разів залучались до гасіння пожеж на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 72 гектари. Вкотре нагадуємо про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у природних екосистемах та під час проведення господарських робіт. Пам'ятайте, що особи, винні у порушенні вимог пожежної безпеки в природних екосистемах, несуть за собою адміністративну, а у деяких випадках навіть кримінальну відповідальність. На екрани вийде новий фільм режисера Тараса Томенка, присвячений сторічному ювілею Сергія Параджанова. Стрічка поєднує документальне відео з ляльковою анімацією. Спеціальний показ робочих матеріалів фільму «Сентиментальна подорож до планети Параджанова» відбувся на 15-му Одеському міжнародному кінофестивалі. Картина висвітлює життя митця на тлі репресій української культури. Стиль фільму наслідує творчий метод Параджанова. Сюрреалістичні сцени театру маріонеток комбінуються з унікальними архівними матеріалами.
Хотілося зробити фільм про українського Параджанова, да, про його київський період, тому що, ну, він найкращий, як на мене, фільм «Тіні» він зробив в Україні. І конфлікт в тому, що Україна, ну, вона в неоплатному боргу перед Параджановим насправді. Цей фільм – це, ну, найменше, що ми можемо зробити для вшанування пам'яті його.
Ця тема стосунків тоталітарної системи і митця, вона піднімалася в фільмі «Будинок слова», нескінчений роман, який ще досі йде в прокаті. І бачите, ми так перейшли далі. Ця ж тема, тільки інший історичний період, інший герой, це вже 60-ті. Але ми бачимо, як система повторює, і оці пророчі слова, що Параджанова ще може бути і 2038 рік, ну, ми, знаходячись в 2024-му, можемо сказати, що ми вже, в принципі, ну, він передбачив майбутнє абсолютно.
Новини спорту. Ярослав Водоп'янов, випускник Криворізької спеціальної школи «Сузір'я», посів друге місце у стрибках у довжину на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Тайвані. У «Сузір'ї» навчають дітей з порушеннями слуху та мовлення. Вітаємо Ярослава та його тренерів. Чемпіонат ще триває. На цих змаганнях збірну команду України представляють 20 атлетів. Успіхів нашим спортсменам!
Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 24 липня. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 22 до 29 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському безхмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря від 20 до 29 градусів тепла. У Марганці прогнозується ясна погода, без опадів від 22 до 30 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах увесь день небо буде ясним, опадів не передбачається. Температура повітря від 20 до 30 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Пильнуйте себе. Слава Україні!